Куди нас сьогодні несе, я не знаю. А чоловік, мій коханий, запросив мене на побачення. Навіть не знаю, куди ми їдемо. Єдине, сказав брати з собою купальник. І хороший настрій.
Зимою купальник, да?
Зимою купальник. Ісландія. Ми з чоловіком час від часу робимо один одному маленькі сюрпризи, запрошуємо на побачення. Просто так, без жодної причини чи приводу. І мені здається, що це робить наші стосунки більш живішими, бо є місце для несподіванок і пригод. По кавуську щас.
За добре проведений час.
Ура!
Самий добрий пиріжок в Ісландії.
По дорозі чоловік проговорився, і я зрозуміла, куди ми їдемо. Це Laugarás lagoon, зовсім нова геотермальна лагуна, яка відкрилася 15 жовтня. Вона розташована всього за 60 кілометрів від Рейк'явіка на маршруті Золоте кільце. Хоч відкрилася нещодавно, але людей було вже чимало. Біля входу стояли десятки пар взуття, і це одразу показувало, наскільки місце вже стало популярним. Всередині все виглядає дуже гармонійно, чисто, спокійно і водночас розкішно. Тут два рівні басейнів, і між ними спадає справжній водоспад. Через нього можна пройти, відчуваючи на обличчі теплі краплі пари. Є тиха зона, де всі говорять пошепки, і чути тільки шум води. Це ідеальне місце, щоб просто зупинитись і перевести подих. Лагуна пропонує три варіанти відвідування. Birki – стандартний квиток – 6 900 крон, Lerki з рушником і напоєм – 9 400 крон і Ösp з двокурсною вечерею в ресторані – 15 900 крон. Всі ціни вказані за одну особу. А ще тут два бари просто у воді, де можна взяти коктейль, не виходячи з басейну. Що ти наче попрошаєчка там? Дайте мені попити пивка.
Іди тепер ти попроси.
Так а в них якийсь, у нього синій браслетик, а в нас чорний. Це має
Ну, у нас all inclusive.
All inclusive? Hello. Which drink included in the price? Beers, yeah.
Як тобі красиво? Ну, вибереш.
Поруч дві сауни. Для любителів контрастів холодний басейн з водою просто з річки Hvítá.
А тут ще лавочки зроблені, щоб сидіти.
<laughs> Та ти сядь, посидь на лавочці. <laughs>
А не, пані мене вже ноги відказують. О, блядь, це смішно.
О, красиво як. А якщо хочеться продовжити відпочинок, є ресторан, де готують із місцевих продуктів. Тарілочку і додаєш оту рибку, і це типа рибний суп. А тут набираєш цю похльобку і додаєш томати, і буде томатний суп. І хлібчик собі ріжеш. Ну, ось так. Зеленушка. Взагалі, це щось таке між Sky Лагуною і Forest Лагуною. Forest Лагуною, яка знаходиться в Акурейрі. Це щось таке між тим. Краще, ніж у Forest Lagoon, наприклад, як для нас, це наша така думка, але не краще, ніж в Sky Лагуні. Поки що Sky Лагуна на першому місці, особисто для нас. Але в загальному місце топ.